Зараз же, після розмови з Пелієм, почав готуватися Ясон до походу в Колхіду. Він об'їхав усі країни Греції і всюду кликав уславлених своїми подвигами героїв у похід на Колхіду по золоте руно. Всі великі герої відгукнулись на цей його заклик. Погодився взяти участь в поході сам найбільший з героїв, Зевсів син Геракл. Зібралися всі герої в Іолку. Кого тільки не було серед них. Тут були і гордість Афін, могутній Тесей, і сини Зевса й Леди, Кастор і Полідевк зі своїми друзями Ідасом та Лінкеєм, і крилаті герої Калаїд і Зет, сини Борея і Оріфії, і Мелеагр з Калідона, і могутній Анкей, і Адмет, і Телемон, і багато інших. Серед героїв був і співець Орфей. Ніколи ще не бачила Еллада такого збору героїв. Могутні, прекрасні, як боги, привертали вони до себе захоплені погляди всіх жителів Іолка. Які перепони могли зупинити їх? Хто міг чинити їм опір? Що могло злякати їх? Готовий був і корабель для героїв. Збудував цей корабель син Арестора Арх. Сама богиня Афіна допомагала йому. Вона вправила в корму кусок священного дуба з гаю Зевсового оракула в Додоні. Прекрасний був цей десятивесловий корабель, названий на честь його будівельника Арго. Він був легкий і бистрий, ніби чайка, нісся він по хвилях моря. За назвою корабля Арго названо й героїв, які взяли участь у поході, аргонавтами, тобто моряки з Арго. Не тільки Афіна охороняла аргонавтів, їх прийняла під свій захист і Гера. Вона палала ненавистю до Пелія за те, що він не приносив їй жертв. А Ясон мав особливу ласку Гери. Одного разу вона, щоб випробувати юного героя, з'явилась йому під виглядом старезної бабусі на березі гірської річки і слізно прохала його перенести її на другий берег. Бережно взяв герой бабусю собі на плечі і переніс через бурхливу гірську річку. Тільки сандалію з лівої ноги загубив Ясон, переходячи її. Відтоді полюбила Гера Ясона і в усьому допомагала йому.
Так само і стріловержець Аполлон сприяв аргонавтам, адже він спонукав героїв вирушити в похід, і він же таки провістив їм щастя й удачу. Зібравшись в Іолку, хотіли герої обрати собі поводирем великого Геракла, але відмовився він і запропонував обрати Ясона. Усе було готове до відплиття. Арго, спущений на воду, вже тихо гойдався на хвилях. Навантажені вже були запаси їжі й прісної води. Принесено останні жертви Аполлонові і всім богам. Щасливі ознаки дало жертвоприношення. Влаштовано було ввечері і веселий бенкет. Уже час було вирушати в далеке, повне небезпек плавання. Тільки-но край неба зайнявся пурпурним світлом вранішньої зорі, дружно налягли на весла могутні гребці. Гордо виплив Арго з гавані у відкрите море. Підняли плавці білосніжні вітрила. Погожий вітер напнув вітрила і швидко понісся легкий корабель по привітно шумливих хвилях. І заблискотіли хвилі моря в ранішнім промені сонця. Ударив Орфей у струни золотої кіфари, і залунала його чудова пісня на морському просторі. Заслухались пісні герої, а з глибини моря повипливали риби і швидкі дельфіни. Зачаровані співом Орфея, плили вони за швидкоплинним Арго, подібно до стада, що, слухаючи солодкі звуки сопілки, йде за пастухом. Так урочисто і дружньо розпочалась далека мандрівка команди Ясона за золотим руном. Що принесе воно славнозвісним мореплавцям? Чи досягнуть вони берегів далекої Колхіди? Чи дістануть золоте руно?